Доброго дня, мене звуть Кисла Поліна, я учениця 3 Б класу Харківського ліцею №26 Харківської міської ради. Тема мого дослідження – властивості води. Вода – колиска життя. Без води життя на планеті Земля не могло б навіть з'явитися. Якби не було води, не було б ні рослин, ні тварин, ні нас. Вода використовується всюди, в сільському господарстві та промисловому побуті. Вода займає 3/4 нашої планети. Та й самі ми водні істоти, тому що ми складаємось на 70% з води. Вода відіграє величезну роль в нашому житті, тому є постійно нашою супутницею. Її значення дуже важко переоцінити. Вода – це саме життя. І якщо ми хочемо бути здоровими і жити в здоровому світі, то ми треба піклуватися про неї. Винятковість води в тому, що це єдина речовина, яка зустрічається в величезних кількостях в природних умовах, у всіх трьох агрегатних станах – твердому, рідкому і газоподібному, тобто вода, лід і водяна пара. Однак процес переходу води з одного стану в інший принципово відрізняється від подібних процесів з іншими речовинами. На Землі немає нічого подібного воді. Створюється враження, що вода – це унікальна сутність, створена творцем спеціально для фізичного світу. З уроків «Я досліджую світ» я дізналася, що вода має дивовижні властивості, а саме прозорість, безбарвність, відсутність запаху, плинність, прийняття будь-якої форми, замерзання, випаровування, здатність розширюватись і стискатись, розчинність речовин. Ознайомившись з дуже цікавою інформацією про воду, я переконалася в тому, що це ще не до кінця вивчена, цікава, унікальна, загадкова речовина. Особливо мене здивувала властивість води клеїти. Тому я вирішила провести власне дослідження, чи дійсно вода може клеїти. Ви всі помічали, що мокре волосся не тільки прилипає один до одного, але й до тіла. А шторка, коли ти приймаєш душ, немов навмисне прилипає до тіла. А ви пам'ятаєте вислів «пристав як банний лист»? Отже, мокрі речі жахливо липкі. Але чому? Допоможе мені в цьому дослід фантастичне склеювання. Нам знадобиться старий компакт-диск, чайна ложка води та гладка поверхня столу. Кладу диск на стіл і переконую, що я легко можу його підняти. Наливаю поруч води.
Кладу диск у калюжку і трохи рухаю ним, щоб вода під диском рівномірно розподілилась тонким шаром. А тепер пробую відірвати диск від столу. Це не так-то просто. Диск наче приклеївся з великими зусиллями. Підчепивши нігтем, вдається його підняти. Чому так відбувається? Вся справа в дивовижних властивостях найдрібніших частинок води – молекулах. Їх можна назвати одним з найбільш дружніх. Молекули води притягуються одна до одної і зчіплюються. Таку властивість називають когезією. Когезія відповідає за утворення крапель, в яких молекули води злипаються один з одним. Дякую за увагу. До зустрічі!